Як ви вважаєте, яка мета приїзду синхронного і прем'єра, і президента Росії зараз до Криму?
Я думаю, мета подвійна. Перша мета, вона суто пропагандивна, тобто показати свою впевненість, показати те, що окупанти почувають себе там впевнено на цих територіях. В зв'язку з тим проводять різні там рекламні акції, типу того самого засідання президії Державної ради Російської Федерації з приводу туризму. А друга мета, вона прихована, вона полягає в тому, щоб якимось чином згладити протиріччя в середовищі окупаційної влади. Тобто в російській пресі активно висвітлювалося питання суперечок між керівництвом окупованого Севастополя, між керівником так званої законодавчої ради, законодавчого зібрання Чалим та так званим губернатором Севастополя. Цей конфлікт там набув ще великих обертів. Ну і, відповідно, представники російської влади намагаються якось цю ситуацію стабілізувати. Ну і інші, очевидно, якісь є приховані мотиви. Ну, тобто два основних мотиви. Перший – це відкритий, пропагандистський, показати свою впевненість в силах, так би мовити. І друга – це, зрештою, впорядкування цього окупаційного режиму.
Чи не вважаєте ви, що це може бути якимось сигналом для Заходу про те, що Путін готовий мінятися, як каже Рефат Чубаров, Донбас він повертає, однак на Крим вже більше ніхто не згадує?
Про це давно казали деякі представники коло кремлівського політологічного середовища в Москві, про те, що Крим слід обміняти на Донбас, тобто Донбас на правах якоїсь напівавтономії входить в склад України, хоча під фактичним керівництвом Кремля, а Крим залишається під фактичним управлінням Росії. Очевидно, що така мета у певної частини кремлівських еліт є, і очевидно, що Україна на це з цим погоджуватись не повинна.
Угу. Чи бачите ви, що якось влада європейських країн буде карати тих парламентарів європейських, які відвідали Крим?
В принципі, якісь санкції будуть, але це все залежатиме від конкретної країни, це все залежатиме від ситуації в суспільній думці тієї чи іншої країни. Тому що деякі з цих парламентарів представляють партії, які більшою або меншою мірою є впливовими, і тому, відповідно, ну, якщо це депутат, якщо він представник парламенту, то покарати буде досить таки важко. І тут, скоріше, Україні треба спрямовувати зусилля на роботу з різними сегментами суспільної думки в тій самій Європі. Тобто не лише з офіціозом, не лише з мейнстрімом, але і з, так би мовити, різними поза мейнстрімними політичними середовищами.
На вашу думку, чому саме питання туризму розглядається зараз під час візиту Медведєва та Путіна до Криму? Чи не намагається він таким чином показати, що цей напрямок економіки для Криму все ще актуальний? Хоча ми бачимо статистику про значне падіння відвідування.
Ну, знову ж таки, це елемент пропаганди. Треба показати, що нібито Російська Федерація піклується про туристичну галузь в Криму, нібито вона там намагається щось розвивати, хоча очевидно, що там і не вистачає робочої сили в тих самих санаторіях, і дуже зменшився потік відпочиваючих. Відповідно, там Російська Федерація навіть доплачує путівки, щоб туди завозити росіян, щоб показати, що нібито ця галузь там розвивається. Ну, тобто це один із елементів пропаганди, в тому числі спроба зробити таку собі чергову вітрину.